Не віриться, що жив тут колись.
Нічого, ви не вирізайте нічого.
Будемо вирізати, а чого не вирізати? Вони це ж там познайомилися, тоді сюди ж він її привіз. Купили цей будиночок.
Знімайте.
Знімати? Ну, може, там далі. Ну, це добробат тут допомагають. Накривають.
Ми знали, що в нас таке вже з будинком. Ми вже знали це. Ну, а що робити? Нічого не зробиш тепер. Ми думали, потягнемо його якось самі відбудувати. Ну, походу, ми його не потягнемо самі. Самі ж бачите, хоча б якби не горіли, а так горіли, ну куди його вже? Так все, що виїхало, вже все, красота. Раді тому, що